Дорога наша Галина Володимирівна, ви для нас найкраща вчителька у світі.
За ці роки ви стали для нас другою мамою.
Бажаємо вам міцного здоров'я та безмежного щастя.
Дякуємо за те, що ви для нас відкрили двері у світ знань.
Ви найніжніша і найдобріша людина, яку ми знаємо.
Бажаємо, щоб кожен ваш день був наповнений радістю.
Дякуємо вам за підтримку і терпіння, якими ви огортаєте нас щодня.
Ваша усмішка завжди робить наш день світлішим.
Поруч з вами ми відчуваємо себе у безпеці.
Бажаємо, щоб усі ваші мрії здійснювались легко і красиво.
Дякуємо за те, що вірите в нас, навіть коли ми в себе не віримо.
Ви приклад мудрості і доброти для кожного з нас.
Ви наша гордість і наш приклад для наслідування. Бажаємо, щоб у вашому житті було більше радості, ніж турбот.
Дякуємо вам за поради, які ми будемо нести з собою в майбутнє.
Ваші очі завжди світяться гордістю за нас.
Дякуємо за турботу і тепло вашого серця.
Ви світло і тепло нашого класу.
Бажаю вам любові, гармонії та душевного спокою.
Дякуємо за все, що ви зробили для нас.
Ми всі вас дуже любимо! Ваш 4-Б!